Ну що, любі панянки, настав час поговорити про більш лаконічні прикраси, які також, до речі, зі срібла, які покриті родієм. І настав час підготувати вас до е, справжніх натхненних літніх днів. Не знаю чому, але мені саме ось такі сережки асоціюються з літом, з легкістю, але водночас і такою вишуканістю. Тож до вашої уваги сережки зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вага яких становить два дев'яносто п'ять грами, покриття родій. Пропоную вам роздивитися нашу прекрасну грамовку. Візьму свою лупу, свою допоміжну таку подружку, яка мене рятує. Думаю, вам має бути видно. дев'ятсот, ось, ось, бачите, відніються циферки. Так. Тож, я гадаю, що цей виріб, який сьогодні ми вам пропонуємо, вартий вашої уваги сто відсотків. Ну, по-перше, у нього незвичайна застібка. Ви запитуєте, а як же ж їх одягати? Ми робимо ось такий легкий рух. Ви бачите, що тут є суміжна лінія, яка з'єднує, і вона більш тонка. Легким рухом ми виймаємо і розстібаємо. І потім такими ж рухами ми назад повністю повертаємо. Дуже легко та просто. І ще раз ми виймаємо суміжну і потім таким же ж рухом повертаємо. Пропоную також вам ще разок виміряти загальний діаметр наших прекрасних сережок. Тож, я сподіваюся, що зараз оператори приблизять, аби ви роздивилися. чотири і п'ять. чотири і п'ять сантиметри діаметр наших сережок. Тож, давайте приміряємо. Сподіваюся, мені вдасться самій одягнути без зайвих питань. До речі, має легко одягатися, тому що дуже й дуже тоненьке у нас. Так, я в процесі одягання пробую застібнути, щоб ви не думали, що я так довго бавлюся. Але попереджаю, що потрібна буде допомога друга, тому що якщо розстібнути дуже легко, то застібнути самостійно дуже складно, тому що дуже важливо попасти у вушко, а інколи це складно зробити. Тож давайте подивимося.
Досить непогано, непогано насправді срібло. І у мене колись були такі, але з імітацією золота, знаєте, як біжутерія. Я ніколи не могла знайти собі срібло, але ось тут я бачу, що саме срібло, воно взагалі набуває інших таких відтінків, набуває іншого взагалі значення, набагато має, як на мене, кращий вигляд, тому що у мене а-ля золото, воно біжутерія, воно робить образ таким більш дешевим. А зараз ми бачимо, що воно навпаки підкреслює повністю все от те, що мені хотілося. Можна одягати і йти на е, якусь прогулянку чудову, так? Або якщо ви з Києва увечері там на Контрактовій площі відбуваються там різні заходи, особливо танці для таких уже знатних і дорослих чоловіків і жінок. Тож, любі панянки, я це називаю дискотека. Можна ввечері сходити на дискотеку в таких сережках, але при тому прикрасити е, і доповнити свій образ ними і чимось таким елегантним, наприклад, елегантною сукнею, так? І ці сережки, вони також будуть набувати іншого значення. Тож, сьогоднішня ціна становить саме на ці сережки, е, якщо я не помиляюся і сподіваюся, що я не помиляюся, ну, доступнішою, ніж у інших магазинах, тому що це срібло. І сьогодні ми вам пропонуємо тисячу чотириста. Так, саме тисячу чотириста гривень за цю чудову пропозицію. Але ні, забудьте за таку ціну, як тисячу чотириста, тому що ми вам пропонуємо всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Також у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по ку ар-коду, відсканувати, натиснути на дзвіночок, на вподобайку, аби не пропустити жодного випуску. І, звичайно, у нас є Інстаграм, де ви також можете на нас підписатися, щоб не пропустити жодного випуску. Тож, ми будемо продовжувати далі, а ви телефонуйте. Нагадаю, що код товару К десять шістдесят вісім. А при замовленні більше, ніж дві одиниці, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, який покритий прекрасним родієм, вага два дев'яносто п'ять грами. І спеціальна ціна сьогодні для вас всього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож пропоную вам рухатися далі, а ви не перемикайтеся. Повернемось зовсім скоро.